Доброго дня всім. Продовжуємо, продовжуємо розповіді про зловживання суддями своїм службовим становищем. Цього разу мова піде про те, що суддя апеляційного суду Партика скасувала незаконну постанову судді Мельничук. вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року суддя Пустомитівського районного суду Львівської області Мельничук Ірина Ігорівна, розглянувши справу про адміністративне правопорушення щодо Ковалишина Михайла Йосифовича за частиною першої статті сто тридцять КУпАП, який двадцять другого листопада двадцять першого року о дев'ятнадцятій годині в селі Басівка Скнилів керував автомобілем «Форд Оріон» в стані алкогольного сп'яніння. Огляд на стан алкогольного сп'яніння зі згоди водія проводився у встановленому законом порядку із застосуванням приладу Драгер шістдесят вісім десять. Результатом тесту один дев'яносто один проміли номер п'ятдесят п'ять шістдесят один. Такими своїми діями Ковалишин порушив вимоги пункту два, два і дев'ять А Правил дорожнього руху України. Ці відомості викладені у поліцейському протоколі. Оцінені судом докази доводять винуватість Ковалишина в, в лапках поза розумним сумнівом, тобто достовірно і достатньо підтверджують вчинення ним порушень вимог пункту два і дев'ять а Правил дорожнього руху України. Водієві забороняється керувати транспортним засобом у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебувати під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. Суд критично оцінює письмові пояснення Ковалишина, оскільки такі спростовуються матеріалами справи у їх сукупності, а тому розцінюються судом як такі, що спрямовані на уникнення ним відповідальності за вчинене адміністративне правопорушення. Отже, якщо ви бачите, якщо ми те, що я читаю, щоб ви зрозуміли, то суд віднісся упереджено, на мою думку, упереджено до підходу до вивчення і до розгляду цієї справи. Тому що він критично оцінив письмові пояснення, а чому критично, невідомо. Мабуть, за власним переконанням, а може за переконанням з боку третіх осіб.
Тому, враховуючи наведене, приходжу до висновку, що в діях Ковалишина наявний склад адміністративного правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто тридцять КУпАП, а саме керування транспортними засобами в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкість реакції. Це вже є висновок судді, судді Мельничук. Суд постановив Ковалишина визнати винним у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто тридцять КУпАП, та накласти на нього адміністративне стягнення у виді штрафу в розмірі тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить сімнадцять тисяч гривень дохід держави, з позбавленням права керування транспортними засобами на один рік. Як бачимо, санкція цієї статті досить серйозна. І в грошовому вигляді, і в тому, що людина позбавляється на рік керування транспортним засобом. І якщо вона винна, то, то вона має нести покарання. А якщо людина не винна, ну так для чого і тоді присуджують такі, таку, таку санкцію, позбавляючи? Це ж це взагалі не судочинство, це просто інквізиція тоді виявляється. сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року Львівський апеляційний суд у складі судді Партики за участі захисника особи, яка притягується до адміністративної відповідальності, адвоката Юрків Роксолани Романівни, розглянувши у відкритому судовому засіданні в місті Львова апеляційну скаргу Юрків Роксолани Романівни, подану в інтересах Ковалишина на постанову Пустомитівського районного суду Львівської області від вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого щодо останнього. Не погоджуючись з даною постановою, адвокат Юрків в інтересах Ковалишина подала апеляційну скаргу, в якій просить скасувати дану постанову та закрити провадження справи, окрім того, поновити строк на апеляційне оскарження постанови Пустомитівського районного суду Львівської області від вісімнадцятого липня двадцять другого року, оскільки Ковалишин та його захисник не були повідомлені про результат розгляду справи. Отут цікаво, чому це суд не повідомляє, Пустомитівський суд не повідомляє учасників справи про розгляд їх. Цікаве питання, правда? Вважає, що оскаржувана постанова є незаконною. Протокол про адміністративне порушення складений з численними порушенням процесуальних норм. Повідомляє, що в протоколі про адміністративне правопорушення не зазначено про долучений до нього відеозапис. Зазначено, що водій керував автомобілем в стані алкогольного сп'яніння, проте його не відсторонено від керування транспортним засобом, не вилучено посвідчення водія, не надано тимчасовий дозвіл на керування транспортним засобом.
Звертаю увагу, що прилад Драгер двадцять два шістдесят вісім не входить до переліку спеціальних технічних засобів для проведення огляду водіїв транспортних засобів з метою виявлення стану алкогольного сп'яніння. Ковалишин повідомляв працівників, що не погоджується, працівників поліції, що не погоджується з результатами приладу Драгер, проте його не було доставлено в медичний заклад. Відмітка про згоду з результатом приладу Драгер в поясненнях Ковалишина зроблена без нього. Окрім того, зазначає, що така написана на полі, яке було закресленим. Невідомо коли, чи потім, чи перед тим, чи потім. Протокол про адміністративне правопорушення не було вручено водієві, не роз'яснено права та обов'язки особі, яка притягується до адміністративної відповідальності. Окрім того, Ковалишина належним чином не повідомлено про час та місце розгляду справи. Це мається на увазі справи Пустомитівського суду. десятого лютого дві тисячі двадцять третього року Львівський апеляційний, до Львівського, на адресу Львівського апеляційного суду надійшли письмові пояснення від адвоката Юрків, в яких вона зазначає, що суд першої інстанції в постанові прийшов до помилкового висновку. Наголошує, що до протоколу про адміністративне правопорушення долучено тест номер п'ятдесят п'ять шістдесят один, а не тест п'ятдесят п'ять шістдесят два від двадцять другого листопада двадцять другого року, на підставі якого складено протокол про адміністративне правопорушення. А відтак результат один дев'яносто один проміли не відповідає дійсним обставинам справи та не належить Ковалишину. Результат огляду на приладі Драгер, який пройшов Ковалишин, був негативний. Тобто, як бачимо, ну, це називається фальсифікація. Фальсифікація документів. Я інакше не можу назвати ось те, що, що було зроблено. Звертаю увагу, що письмове пояснення Ковалишина не написано ним власноручно. Твердження, що водій був згідний з, з результатом, не може бути враховано, оскільки невідомо, з яким саме результатом приладу Драгер він погоджувався, та згода в поясненнях водія написана на закресленому полі. Окрім того, акт на, на стан алкогольного сп'яніння з використанням спеціальних технічних засобів не підписано водієм. Також в ньому не зазначено, що Ковалишин відмовився від підпису. Виникає питання, невже суддя Мельничук не цього всього, що апеляція і що адвокат в апеляції озвучувала, що вона цього не бачила? Мені не віриться.
Ковалишин не погоджувався з результатом газоаналізатора, проте в медичний заклад водія не було доставлено, що свідчить про порушення положень статті двісті шістдесят шість КУпАП. Заслухавши виступ захисника особи, яка притягується до адміністративної відповідальності, на підтримку доводів апеляційної скарги, вивчивши матеріали справи та доводи апеляційної скарги, апеляційний суд вважає, що подана апеляційна скарга підлягає до задоволення, виходячи з наступного. Апеляційний суд вважає, що суд першої інстанції при розгляді даної справи не дотримався зазначених вимог закону, повно і всебічно не з'ясував усі обставини, що мають значення для правильного вирішення справи. В судовому засіданні апеляційного суду було встановлено, що письмові пояснення Ковалишина не були написані ним власноручно, окрім того, в поясненнях відсутня відмітка, що такі були написані з його слів вірно. Також запис про, про згоду з результатом приладу Драгер зроблено на полі, яке було закреслено, та в ньому відсутні дані, з яким саме результатом тесту водій погодився, номер п'ятдесят п'ять шістдесят один чи номер нуль п'ять, нуль п'ятдесят п'ять шістдесят два. З результату газоаналізатора Драгер вбачається, що огляду <clears throat> було проведено приладом Драгер Алкотекс шістдесят вісім десять, прилад Арам двадцять два шістдесят вісім, тест номер п'ятдесят п'ять шістдесят один. Окрім того, на зазначеному результаті відсутній підпис особи, яка притягується до адміністративної відповідальності, та відмітка про те, що він відмовився від підпису. <clears throat> Із рапорту старшого сержанта поліції Стельмаха вбачається, що огляд було проведено приладом Драгер Алкотест шістдесят вісім десять, прилад Арам двадцять два шістдесят вісім, тест номер нуль п'ятдесят п'ять шістдесят два. А до матеріалів судової справи долучено тест номер п'ятдесят п'ять шістдесят один. З відеозапису, долучено до матеріалів справи, не вбачається, що водій погодився з результатом приладу Драгер. Також водієві не було запропоновано пройти такий огляд в медичному закладі. Не роз'яснено його права та обов'язки, не відсторонено від керування транспортним засобом, а лише повідомлено працівниками поліції, що буде складено протокол за статтею сто тридцять КУпАП. На переконання апеляційного суду, суд першої інстанції передчасно прийшов до висновку, що в діях Ковалишина наявні ознаки адміністративного правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто тридцять КУпАП.
Відповідно до принципу поза розумним сумнівом, в лапках, зміст якого сформульований у пункті сорок три рішення Європейського суду з прав людини у справі Кобець проти України від чотирнадцятого лютого дві тисячі восьмого року, доказування, зокрема, має випливати із сукупності ознак чи неспростованих презумпцій, достатньо вагомих, чітких та узгоджених між собою. За відсутності таких ознак не можна констатувати, що винуватість обвинуваченого доведено поза розумним сумнівом. У рішенні по справі Барбера Месеге і Хабардо проти Іспанії Європейський суд з прав людини зазначив, що пункт два статті шостої Конвенції вимагає, щоб при здійсненні своїх повноважень судді відійшли від упередженої думки, що обвинувачений вчинив злочинне діяння, так як обов'язок доведення цього лежить на обвинуваченні, та будь-який сумнів трактується на користь обвинуваченого. В даному випадку дуже слушне зауваження, тому що в даному випадку Мельничук підійшла, суддя Мельничук якраз підійшла з позиції того упередженої думки, що, що Ковалишин вчинив злочинне діяння. З огляду на наведене, апеляційний суд приходить до переконання, що оскаржувана постанова суду першої інстанції підлягає до скасування, а провадження у справі закриттю за відсутності події і складу адміністративного правопорушення. Львівський апеляційний суд постановив апеляційну скаргу адвоката Юрків Роксолани Романівни, подану в інтересах Ковалишина, задоволити. Постанову Пустомитівського районного суду міста районного суду Львівської області від вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року про притягнення Ковалишина до адміністративної відповідальності за частиною першої статті сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення скасувати. Провадження у справі про притягнення Ковалишина до адміністративної відповідальності за частиною першої статті сто тридцять КУпАП закрите на підставі пункту один статті двісті сорок сім КУпАП у зв'язку з відсутністю в його діях складу адміністративного правопорушення. Можна констатувати, що справедливість по відношенню до Ковалишина відновлена. Але постає питання, чому Ковалишин мав звертатись до апеляційної інстанції? Чому суддя Мельничук Ірина Ігорівна не ухвалила законне і справедливе судове рішення у залі судового засідання Пустомитівського районного суду? Нарешті виникає питання про відповідальність судді Мельничук за зловживання службовим становищем, численні порушення закону, брехню, викладену у судовому рішенні, та шахрайсько неправосудне судове рішення.
На цьому я завершую свою розповідь. Прошу підписуватись на мій канал і коментувати надану інформацію. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович, восьмого травня дві тисячі двадцять третього року. Дякую.